Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». Стара Бейлиха відзначалась досить крутим характером. На базарі сперечатися з нею не наважувався ніхто. Вона просиджувала там щодня, з самісінького ранку до обіда. Звичайно, крім свят. Стара Бейлиха була професіональною базарною торговкою. Вона торгувала ягідьми і фруктами, різною городиною, яйцями, квітами, але найбільше, звичайно, ягідьми та фруктами. Цього добра в її саду було дуже багато. Яблука, пепінка, ранет, антонівка, налив, груші лимонки, вишні шпанки, сливи угорки, морелі, персики, полуниці, агрус. Всього й не перелічиш. Наприкінці літа, коли дозрівали плоди на більшості дерев, і стара Бейлиха сама не вправлялася з торгівлею, вона підпрягала до цього діла Гришку. І до самісінького вересня щур ставав торговцем. Сергійко спершу не міг повірити, як це так. Школяр і раптом торгує на базарі яблуками. Але якось Павлик повів його на базар, і Сергійко на власні очі переконався в цьому. Коли вони підійшли до прилавка, біля якого стояв щур, той саме торгувався з якоюсь літньою жінкою. «Вісім, добре, хлопчику, ну», – лагідно говорила вона. «Не буде», – металевим голосом відповідав щур. «Тільки десять, дамочко. Ви подивіться, які яблука, білий налив, перший сорт. На всьому базарі таких не знайдете». Вглядівши Сергійка і Павлика, щур на мить знітився, але одразу взяв себе в руки і суворо сказав жінці: «Не хочете – не беріть, а торгуватися нема чого». Так, щур виявився справжнісіньким базарним торговцем. Це було недобре. Сергійкові це не подобалося. До того ж, хтось із хлопців пустив чутку, ніби щур їсть жаб, посипає пшоном і їсть. Це було, звичайно, брехня, але все-таки, бир, яка гидота, коли про тебе так говорять.
Разом з тим Сергійко не міг не визнати, що в щура є цілий ряд дуже позитивних якостей. Наприклад, щур міг спокійнісінько залізти на телеграфний стовп, зв'яже знизу, біля кісточок ноги ремінцем і по зовсім гладенькому стовпу лізе, як мавпа. Сергійко і Павлик навіть мріяти про це не могли. Щур стрибав у воду з самісінької верхівки старої верби, а та метрів десять, не менше. І не солдатиком, а вниз головою. Щур прекрасно знав пташок і міг по голосу розпізнати будь-яку. А найголовніше, щур беззаперечно погоджувався під час ігор бути яким завгодно ворогом – білогвардійцем, розбійником, шпигуном і тому подібне. Отже, щур був дуже суперечливою людиною. Щурів брат Лесик не був такою суперечливою людиною. Він не мав ні недоліків, ні позитивних якостей щура. Взагалі важко було з'ясувати, які якості він має, бо він здебільшого мовчав. Якщо ж розкривав рота, то тільки заради того, щоб спитати: а що? А як? А чому? І у відповідь мовчки кивав головою, погоджувався. Вчився Лесик у другому класі. Через молодість у базарній торгівлі участі не брав. Щур ставився до Лесика іронічно, але поблажливо, і крім базару всюди тягав його за собою. Так от, у той день Сергійко, Павлик, Щур і Лесик гралися на кладовищі в прикордонників і шпигунів. Був ранок серпанковий, ще не жаркий, пахучий усіма соками землі, нагрітої літнім сонцем, травами, квітами, гарячим каменем. Небо затягло білявими прозорими хмарками, і розсіяні сонячні промені м'якими дотиками пестили обличчя. Душу сповнювало відчуття особливої ранкової радості життя.
Грали із захопленням. Рятуючись від прикордонників, шпигун Щур вирішив сховатися у підземному склепі. Обережно переповзаючи на животі від могили до могили, він наближався до каплиці. Склеп мав два ходи. Один був усередині каплиці, велика кам'яна плита, сунута вбік, відкривала довгастий прямокутний люк, а другий з надвору. В стіні каплиці внизу, біля самого фундаменту, зяяв пролом. Він виник, мабуть, під час війни від снаряду. Пролом не дуже великий, але пролізти можна вільно, навіть дорослому. Ясна річ, шпигун вирішив скористатися проломом. Він поспішав. Прикордонники насідали йому на п'яти. Він чув за кущами їхні кроки. Щур просунув у пролом ноги і вже збирався було спускатися, як раптом з глибини підземелля залунав голос. Ану геть звідси, чого тривожиш? У-у-у! Голос був приглушений, нелюдський. І Павлик, Сергійко та Лесик, що саме визирнули з-за кущів, враз побачили, як щур кулею вилетів з пролому і щодуху кинувся навтьоки. На обличчі в нього був жах. Хлопці не чули голосу, але до них долинув отой страшний виючий звук, що вийшов з-під землі. У-у-у! Охоплені страхом, вони рвонулися вслід за щуром. Несподівана суперечка. Лише опинившись на городі в старої бейлихи, хлопці спинились і трохи віддихалися. Вони були так налякані, що їм навіть ввижалося, ніби хтось гнався за ними. У, оце так! А що там було? У щура зуб на зуб не попадав. Живий, живий, ледве вимовив він. Що? У хлопців очі рогом полізли. А першим отямився Павлик. Ну що ти верзеш? Хіба бувають живі мерці? А що? Ти знаєш, що він сказав? І щур передав слова, які почув із склепу. Не може буть, то тобі приверзлилось.
Теж іще сказонув, підтримав Павлика Сергійко. Вік, баті маті не віддать, сказав щур, черкнувши нігтем об зуби. Це була вулична клятва. Проте хлопці сумнівом глянули на нього. Все-таки це якась нісенітниця, живий мрець. А що? Несподівано сказав Лесик. А може, ожив? От баба ж говорила, що якось та й ожив у селі в нас один. Ну, що ти, Лесику, поблажливо всміхнувся Сергійко. Щур раптом роздратувався. Його ображало, що хлопці йому не вірять. Казки, казки, легше всього сказати, казки. А от я точно знаю, що це було. Сергійко підозріло глянув на щура. Ну і чудеса. На сьогодні це все. До побачення.